МВФ вимагає від України збільшити податки, зокрема, податок на додану вартість, зробити поступове збільшення ПДФО, а також впровадити податок на розкіш. Саме з цією новиною сьогодні вийшли декілька ЗМІ. Давайте розбиратися, що з цього відповідає дійсності, а що трохи перебільшення. Ну і взагалі, що справді вимагає МВФ від України, щонайменш на наступний рік. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і, м'яко говорячи, і про податки, і про те, що вимагає МВФ, ми щось знаємо. Тому, щоб отримувати інсайди, я просто нагадаю, що вам треба було б підписатися, а бажано поставити вподобайку і залишити коментар. Я вчора дивився статистику, на 60%, хто дивиться наше відео, не підписані. І, ребят, я сам дуже рідко це роблю, але от велике прохання допомогти зараз розвитку нашого каналу, тим більше ми намагаємося давати вам унікальну інформацію, і от зараз поставити на паузу відео і підписатися, і далі його продовжити. А ми починаємо. Отже, 5 травня Forbes, це одне із найбільш поважних, як на мене, економічних видань в Україні, вийшли з новиною, що так чи інакше МВФ на наступний 2026 рік вимагає від України збільшити податки. Зокрема, це збільшити ПДВ і податок на розкіш, також провадити ще і певну градацію по ПДФО. Відповідно, якщо більше у вас зарплата, то більше ПДФО. А давайте розберемося з цим. Тут маленьке зауваження. У вас на цьому каналі є два відео, щонайменш, які я записав не те, що про МВФ і що вони вимагають, а безпосередньо з будівлі МВФ, якраз знаходячись на цих Springs Meetings. І там, так чи інакше, я вам це питання піднімав. Але враховуючи те, що у мене немає певного ілюзії, що ви всі відео, напевне, не встигли подивитися, хоча дуже закликаю це зробити, то давайте коротко пройдемося спочатку по тому, що написали Forbes, потім, що від нас вимагає МВФ, і останній, який мій особистий прогноз розвитку цих подій. Отже, що пише Forbes? Що на якраз цих весняних зустрічах МВФ і Світового банку, які були починаючи з 23 квітня, від України вимагають збільшити податки. Не одразу, а на наступний рік, так як МВФ бачить певні проблеми з зовнішнім фінансуванням. Зокрема, вони говорять про те, що в цьому році у вас в Україні значне перебільшення зовнішнього фінансування, нам треба було 39 приблизно мільярдів, ми отримуємо 55 мільярдів, а ось в наступному році будуть певні виклики, які не можуть закрити, перекрити ось всю диру в бюджеті. У нас буде приблизно 26 мільярдів, а потрібно 40 мільярдів. Відповідно, нам треба десь знайти 14 мільярдів, і тут МВФ говорить, що, шановна українська сторона, а що ви на це пропонуєте? До речі, то відео, яке я вам записав, воно так і називається «Де знайти 14 мільярдів». Тому ще раз раджу подивитися.
А відповідно, за даними співрозмовників Forbes, пропонувалося декілька варіантів, зокрема, це збільшення ПДВ і, відповідно, інші підходи, зокрема, це градація по ПДФО або впровадження податку на розкіш. І ось зараз, коли це відомо, говорять про те, що перший крок – це має бути подана бюджетна декларація, в якій так чи інакше у нас буде перші якби сигнали про те, чи уряд збирається чи не збирається подавати пропозиції по збільшенню податків на наступний 2026 рік. Це та частина, яку ви могли би прочитати в Forbes. Тепер, що вимагали або що говорили на МВФ? Знову ж таки, я про це говорив, давайте ще раз повторю. МВФ говорить: шановна Україна, у вас є виклики на наступний рік. Ми маємо річне планування. Відповідно, ми прогнозуємо, якщо нічого не зміниться, що 2026 рік буде військовий. Це не означає те, що МВФ знає, коли закінчиться війна. От ще раз, це чисто їх економічне бюджетне прогнозування, яке закладається зараз, і, звичайно, раптом, якщо швидко настане мир, вони змінять свою позицію, напевно, навіть і програму. І вони говорять, що ви зараз, коли плануєте бюджет на наступний рік, маєте передбачити, звідки ви це фінансуєте. У вам не вистачає приблизно 14 мільярдів. Більш того, ваш борг як країни, він вже стає занадто великий по відношенню до ВВП. МВФ працює тільки з країнами, у яких є так званий, стабільний борг, тобто які, очевидно, можуть ці гроші віддати. Відповідно, ми, навіть якщо ви знайдете десь фінансування в кредитне, це буде збільшувати ваш борг і це буде створювати проблеми. Тому вам треба показати нам, як ви збільшите своє не кредитне або зовнішнє фінансування, а внутрішні ресурси. І, відповідно, ви, напевно, можете запропонувати збільшення податків. Коли ви можете це зробити? Коли будете планувати бюджет 2026 року. Нагадаю, як планується бюджет 2026 року. Спочатку до кінця червня місяця уряд вносить так звану бюджетну декларацію на наступні 3 роки. Це не обов'язковий документ, він навіть може не затверджуватись парламентом. Його розглядає комітет, це декларація. Тобто, як уряд бачить розвиток українського бюджету в наступному році, в 2027, 2028. Потім до 15 вересня уряд має подати проект бюджету 2026 року, де будуть передбачені, відповідно, не тільки видатки, а і відповіді на питання, а звідки ці видатки покриваються. І, відповідно, от на момент вже, як мінімум, між декларацією, між червнем, да, кінцем червня 2025 року і вереснем 2025 року, Уряд має дати відповідь МВФу і, відповідно, і нам, а як вони цю різницю готові покривати без збільшення зовнішнього кредитування. Фінансування, якщо хтось дасть безкоштовно гроші, супер, ну, наприклад, частину тих самих конфіскованих активів, а от кредити не дуже підходять. І, відповідно, МВФ говорить, скоріш за все, вам доведеться так чи інакше подумати про збільшення внутрішніх надходжень, що, перекладаючи з дипломатичної на просту українську мову, означає, напевно, подумати про збільшення податків. І, звичайно, ми це бачили в декількох комунікацій ще до цього МВФ, вони ще коли в минулому році була вся ця заруба за збільшення податків, говорили, що достатньо логічним буде збільшити в першу чергу податок на додану вартість. Наші економічні генії, звичайно, чомусь вирішили збільшити податки на зарплати, але це окрема історія. Але тут давайте я зроблю декілька дисклеймерів. Головна теза від МВФ в перемовинах з нашими урядовцями – це про те, що урядовцям треба показати, як в наступному році ми збільшуємо внутрішні надходження, які саме податки, яким саме чином вони це зроблять. Ніхто не вимагає від МВФ конкретно, ну, вони, м'яко говорячи, це не їх повноваження. Цю відповідь має дати Міністерство фінансів разом з урядом України. Тепер переходимо до основної частини. Що буде? Давайте ще раз. МВФ говорить, Україна, у вас є певна частина фінансування, яку вам треба збільшити. А яким чином ви це зробите, нам не важливо. Ви можете побороти контрабанду, ви можете побороти нарешті свій нелегальний тютюновий ринок, ви можете нарешті спитати, якого біса Енергоатом або Сенсбанк не заплатили жодних дивідендів в державу. Ви можете повернутися до питання, знову ж таки, оподаткування банків, ви можете скоротити ваші видатки і, звичайно, ви можете збільшити податки. Що з цього ви оберете, нам, в принципі, не важливо. Нам головне, щоб ви в наступному році могли оцю різницю, яку поки що не вистачає, покрити за власний рахунок. Якщо ви не дасте цю відповідь, ви проходите далі програму МВФ, спокійно отримуєте зовнішні гроші. Якщо ні, ну, по-перше, у вас проблема, тому що у вас немає відповіді на те, як ви будете це фінансувати. По-друге, ну, у нас будуть проблеми з програмою МВФ. Тепер, що пропонує уряд? Уряд, відверто говорячи, достатньо <laughs> прямо говорить, що більше податків вони збільшувати не збираються. Отут якраз щонайменш всі чудово розуміють, що після того, як президент 2 місяці підписував цей закон про збільшення податків і більше ніж 100 днів не міг підписати закон про навіть збільшення акцизів на цигарки, то для чинної влади, зокрема Офісу президента, які так чи інакше ще думають про свої рейтинги, хоча мені здається, це вже безперспективно, але це питання окремої дискусії, то, відповідно, вони костьми ляжуть і будуть максимально робити супротив проти того, щоб впроваджувати нові податки. Я особисто був на декількох зустрічей, де так чи інакше таку позицію озвучували нашим міжнародним партнерам. І я, до речі, з нею згоден. Я вам записував відео про те, що президент максимально проти збільшення податків, і щось мені здається, що досі Офіс президента чисто заради політичного виживання буде і далі проти. Тому наші урядовці намагаються зараз запропонувати, як дати відповідь на питання про збільшення надходжень без збільшення податків. І тут якраз починається історія про цю ефективність. Це, до речі, непогана дискусія між урядом і міжнародними партнерами, тому що вона приведе до нас так чи інакше до питань, а що ми робимо по контрабанді з митницею, яка як свістила, так і, в принципі, проходить. Або що ми реально робимо з тим, що у нас знову відновлюються нелегальні заводи по виробництву цигарок нелегальних таких ж самих. Що робимо з абсолютно ідеями типу великого атомного будівництва чи неефективного витрачання грошей, кешбеків, національних цих програм тисяч Зеленського і іншого ідеї, якого нам вистачає в економіці. Ну і, звичайно, що ми робимо з корупцією на державних підприємствах, зокрема в енергетиці, в тому числі про розслідування, які ми робили і зараз ще декілька робимо. І ось якщо уряд покаже МВФ і всім партнерам, що у нас там є суттєві покращення, причому в даному випадку ж це вже не на папері, умовно ми проведемо реформу БЕБу чи митниці, а вже конкретні результати, ось провели або ось закрили схему і дивіться, як збільшились надходження і є перевиконання, то тоді, можливо, МВФ і всі інші партнери повірять, що і в наступному році ця тенденція продовжиться без збільшення податків і, відповідно, зарахують нам це питання в процесі узгодження бюджету 2026 року. Тому мій особистий прогноз: поки уряд не буде виходити з цією ініціативою, скоріш за все, уряд максимально буде намагатися навіть не доносити її до Офісу президента, тому що їх виженуть одразу, будуть намагатися продати МВФ в хорошому сенсі якісь покращення по адмініструванню податків чи навіть закриття якихось схем і вести далі перемовини. Тому в найближчий час, щонайменш про там найближчі півроку, я не очікую ініціатив від уряду про збільшення податків, незважаючи на те, що у нас будуть певні дискусії тут з МВФ. Але якщо вони не зможуть це довести або у них не буде ніяких результатів по покращенню цього адміністрування чи боротьби зі схемами, то, як завжди, між закриттям схеми або збільшенням податків Офіс президента буде намагатися обрати, як їм не дивно, але другий варіант, а саме те, щоб всі заплатили, а не конкретний Міндіч, Колюбаєв чи хто там сидить зараз на державних підприємствах. Ось приблизно така історія з збільшенням податків, тому ми чекаємо бюджетну декларацію, її відносно скоро мають подати в український парламент, і як тільки вона з'явиться, це буде вже першим сигналом, яку із стратегії обрав уряд.
Сподіваюсь, вам було зрозуміло це відео. З вами був Ярослав Железняк. Я ще раз прошу всіх підписатися. Це дуже сильно допомагає нам. У нас зараз певний навіть трешхолд є в 10 тисяч підписників, тому це дуже сильно допомогло зараз розвитку каналу. І, як мінімум, ви б не пропускали би наступні відео, які будуть більше деталі давати, в тому числі, чи планують уряд вже в цьому році збільшувати податки під бюджет 2026 року. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і залишайтеся з нами. До побачення.